Слава Ісусу Христу, дорогі наші діточки, шановна молоде, вже трошечки більші, дорогі наші старші, хто прийшов до нас сьогодні. Ми зібралися тут разом біля вівтаря Христо, Христа Ісуса, з якого струменіють джерела святості і благодаті. Відкрите для нас Пресвяте Серце – це книга життя, яка, як вказівник, веде наші думки до досконалого християнського життя. І ми сьогодні з вдячністю хочемо приготувати наші серця і подякувати непорочному серцю Ісуса і Марії та благати їх за нашу неньку Україну. Хочемо цей захід, захід, захід присвятити щирим нашим молитвам за, за нашу перемогу, за справедливий мир і перемогу України над ворогом видимим і невидимим. Е, і хочемо почати наш захід з читання Божого Слова. І маємо сьогодні таких два уривочки Езекиїла тридцять п'ять з одинадцятого віршика. Зараз я вам зачитаю. Так говорить Господь Бог: Сам, сам я буду дбати за моїх овець і буду їх доглядати. Як пастух наглядає за своїм стадом, стоячи серед овець, що були порозбігалися, так наглядатиму і я за моїми вівцями, і приведу їх назад з усіх тих місць, куди вони хмарного дня під темряву були порозбігались. Я виведу їх з-між народів і позбираю їх із чужих країн, і приведу їх у їхню землю. Сам я пастиму мої вівці, сам введу їх на спочинок, слово Господа Бога.
Котре, за, котре запропастилось, я відшукаю, котре відлучилось, заверну, поранене перев'яжу, недуже підсилю, що жирне і буйне збережу. Я буду їх пасти по правді. Ви мої вівці, вівці мого пасовиська, і я Бог ваш, слово Господа Бога нашого.
Зараз зачитаємо Матея вісім, вісімнадцять. Знов істину кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним, бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Так як Оля казала, ми тут зібралися сьогодні, щоб просити, щоб дякувати, щоб славити. І Господь каже, що де двоє-троє, там Він серед них. І ми віримо, що Господь є тут серед нас, що є Ісус між нами, що є Пречиста Діва сьогодні тут. І ми будемо просити, просити будемо про мир, про перемогу, про повернення наших солдатів живими і неушкодженими додому. Будемо просити про зцілення поранених, будемо просити про всіх потребуючих, про наше, про нашу парафію, про, е, будемо просити за нашого священника, е, щоб був у нас мир, злагода, е, і щоб панувало добро і любов. Амінь.
Дорогі діти, батьки, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
п'ятдесят четверта глава Ісаї, десятий вірш каже: «Гори зрушаться і горби похитнуться, моя ж любов від тебе не відступить. Бог Отець створив тебе і все, що навколо, з любові для любові. Він знав твоє ім'я ще до створення світу і записав його в себе на долонях. Він бачив твої сльози ще перш, ніж ти, ніж ти навчився плакати. Його любов як дім, у якому нема, у якому тебе завжди чекають. Він полюбив нас вічною любов'ю і віддав свого єдиного Сина за спасіння своїх інших дітей, за нас. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, що кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос прийшов у світ, щоб показати, яка сильна Божа любов. Він не лише говорив про любов, а й показав нам її, пролив за нас свою дорогоцінну найчистішу кров, віддав життя, щоб ми спаслися. Він не шукав ідеальних, здорових, він шукав поранених, хворих і немічних. І він не відмовиться від тебе, навіть якщо всі відвернуться чи покинуть тебе. Він живий Бог і є зараз присутній з нами.
Святий Дух – це жива присутність Божої любові в тобі. Він утішає, надихає, направляє, нагадує, що ти улюблена дитина Бога. Навіть коли ти не знаєш, як молитися, Дух молиться в тобі, ти ніколи не сам. Любов Божа влита в наші серця через Святого Духа. Свята Трійця – це спільнота любові, і ця любов хоче жити в тобі. Ти улюблена дитина Божа. Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває в Бозі. Любі, любім один одного, бо, бо любов від Бога. Кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Ось п'ятнадцять обітниць Матінки Божої, які вона дала святому Домініку та блаженному Алану де Ларош у зв'язку з побожною молитвою Вервиці. Усім, хто буде вірно служити мені через Вервицю, я обіцяю особливу благодать. Тим, хто пильно молиться Вервицю, обіцяю мою особливу опіку та великі ласки. Вервиця буде могутнім захистом від пекла, знищить гріх, зменшить зло та викорінить єресі. Вона зробить чесноти процвітаючими, добрі діла зростатимуть. Душа, яка довіриться мені через вервицю, не загине. Хто побожно молиться вервицю і роздумує над її таємницями, не буде переможений. Нещастя. Ті, хто справді посвятяться вервиці, не помруть без таїнств церкви. Вірні у молитві вервиці матимуть у житті і в смерті світло Боже і повноту ласк. Я звільню з чистилища всіх, хто був вірний вервиці. Вірні діти моєї вервиці будуть мати велику славу на небі. Усе, що проситимеш через вервицю, одержиш. Я захищатиму тих, хто молиться вервицю, у всіх небезпеках. Відданість моїй вервиці – це великий знак передвизначення до неба. Я здобуду для вірних апостолів вервиці особливу нагороду. Я дала обітницю, що всі, хто поширюватимуть мою вервицю, будуть мати мою допомогу в усіх потребах життя. А там, де твоє, двоє і більше зібрані в ім'я Бога, там і Він серед них. Бог вислухає всі наші молитви і прохання, особливо якщо просять про це діти.
Слава Ісусу Христу! Хочу розказати, що таке вервиця. Вервиця – це особлива молитва, яку моляться християни. Також слово вервиця означає саму нитку з намистинками, яку використовують для молитви. Ці намистинки допомагають не збиватися під час молитви. Молячись на вервиці, люди роздумують про важливі події життя Ісуса Христа та Його Матері Марії. Її можна молитись в будь-якому місці – вдома, в церкві, на прогулянці або навіть дорогою до школи.
Існує різні види вервиці: звичайна, коротка і дитяча з різнокольоровими зернятками. Також цікаві факти про вервичку. У вервиці є п'ять десятків, тобто п'ять груп по десять маленьких зернят. Перед кожним десятком моляться Отче наш, а на кожному маленькому зернятку Радуйся, Марія. Молитва вервиці допомагає людям стати спокійнішими, добрішими і ближчими до Бога. Її можна молитись в будь-якому місці. Які молитви ми молимось на вервиці? Вірую в Бога, Отче наш, Богородице Діво, слава Отцю і інші короткі молитви. Також є чотири таїнства вервиці: радісні, світлі, страждальні і славні. Чому важливо молитися на вервиці? Це молитва миру та любові. Вона вчить нас довіряти Богові і ставати добрішими. Слово вервиця означає мотузка. Колись її робили з ниток або вузликів. Також цікавий факт, що люди моляться на вер... на вервиці вже понад вісімсот років.
Велика посередині намистинка і десять маленьких. На цій великій намистинці
Згадаємо, як важливо бути милосердним. Ісус сказав: «Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть». Це означає, що Бог дуже любить тих, хто робить добро іншим. Милосердя – це коли ми помічаємо, що хтось сумний, і підходимо, щоби обняти чи потішити. Коли ми бачимо стареньку бабусю і допомагаємо їй нести сумку, це також милосердя. Коли ми не сміємося з когось, хто помилився, а навпаки, підтримуємо, це також милосердя. Ісус навчив нас ділитися, прощати і любити навіть тих, хто нас образив. Він сказав: будьте милосердні, як і Отець ваш є милосердний. Милосердя – це також, коли хлопчик поділився бутербродом у школі, або коли дівчинка принесла хворому однокласнику домашнє завдання виконане. А ще коли хтось молиться за свого ворога або друга. Такі вчинки невеликі, але дуже цінні в очах Бога. І кожен з нас, навіть маленький, може бути милосердним щодня. Попросімо Ісуса, щоб Він допомагав нам бачити тих, кому потрібна наша допомога, і щоб ми завжди були добрими, лагідними і чуйними. Нехай наші серця будуть відкриті для любові, бо де є любов, там є і Бог.
Господь вислухай наші молитви, наші прохання, щоб вже закінчилася війна, наші всі воїни прийшли здорові, живі і неушкоджені додому, щоб Господь благословив нашу Україну повною перемогою над ворогом видимим і невидимим, щоб ми здобули той мир, мир в нашій Україні, мир в наших серцях, в наших сім'ях, в наших родинах, в наших домівках, в нашій парафії. Будьмо всі благословенні, будьте всі благословенні. І амінь. Отець може ще нам хоче щось сказати.
Дякую молитовній групі нашій, що приготувала таку спільну молитву. Десь нас не було на парафії, може десь так і не практикували, можливо, так і не молилися, не тільки десь в храмі, але також, знаєте, десь дуже добре, щоб і вдома молитися, розпочинати кожен день, не тільки прийти показати в храмі, які ми є гарні, і як ми вміємо молитися, але вдома. Вдома дім це є наша домашня церква. І кожна родина, двоє-троє, як вже згадували, там є і серед, серед вас, маємо що спільно молитися. Молитися що? Вервицю. Як вже й згадували сьогодні Меджугор'я, правда? Згадували багато хто був, що багато може хтось буде. А й десь таку рекламу хочу зробити щодо молодіжного фестивалю, друге число, хто вже такий старший, має можливість виїзний, може поїхати. І десь коли перший навіть раз, коли я був не один, у нас там була група з села Дністрового, то що десь так таке буде найбільше здивування, це коли люди ходять і моляться вервицю. Чудо, це диво було побачити молоді групи, молоді хлопці, молоді дівчата, старші люди, різні люди, на різних мовах, різних, незалежно від кольору чи очей, чи, чи як ми співали в пісні, знаєте, вони ходять і моляться. Також десь навіть дуже добре так, що не тільки сьогодні, але так маємо той час, маємо літо, маємо, маємо мати відпочинок з, з Богородицею, з Ісусом, і також десь від тих своїх таких клопотів, турбот, знаєте, прийти і таку, таку може, можливо, десь ще так є не відкриті, навіть чи на ту любов, чи на ті обійми, чи на ті ще щось є, але так вчимося, вчимося. Ми всі, тому що, знаєте, я так десь навіть хотів би так назвати той такий не вечір, а така ця зустріч школа Марії, правда? Вона любила і десь так вчить нас, що любити. Тому нехай всіх дякую вам, дякую організаторам, дякую дітям, дякую присутнім, правда, на найперше десь так Богородиці, також нашому Небесному Отцеві, що запросив і спільно з нами разом молилися. Тому всіх Господь благословить. Слава Ісусу Христу!
А зараз Господь приготував нас, приготував для нас і для вас всіх такий невеличкий солодкий стіл, тому просимо всіх пригощатися і гарного всім благословенного вечора.
Очі підношу до неба, звідки надія прийде, поміч від Бога, бо Він для нас є милосердний Бог.
Як заблукаєм, шукає нас, щоб взяти в обійми свої, рани занурити в кров своїх ран, життя вдихнути в нас. Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя. Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя.
Якби нам Господь не простив гріха, хто б залишився живим, Він всім прощає, тому і ми чинімо, як наш Бог. Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя. Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя.
Бог кров'ю сина стер всякий борг, Син Божий живим з гробу встав, Ісус Богом є, говорить в нас дух, нехай це знає світ. Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя. Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя.
бо лиш вони зазнають Бога милосердя. Блаженні милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя. Блаженні милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя. Блаженні милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя.